Сьогодні на одному з ресурсів бачив відео, як поліцейські разом з представниками ТЦК стоять і зупиняють автомобілі. Ну і проїжджає один чорний джип, далі гелік, а потім за ними чухпихає таке сімейне авто, кросовер такий старенький, і, ну, <laughs> зрозуміло, ході сюди на перевірку. Оце наша з вами держава. Тоді, коли в цій державі і до того моменту, поки в нашій державі будуть люди, яких бояться представники влади, до того ми отак будемо жити. Тому що є частина людей, які просто вони недоторканні, їх чіпати не можна, а є інші люди, ви, з якими можна зробити все, що завгодно. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, в Телеграмі, до речі, є те відео. Подивіться, як воно відбувається. Вибіркове законодавство, вибіркове відношення громадян в погонах і громадян при владі до інших громадян. А чому не зупиняємо джипи? Чому не зупиняємо геліки? Що, там хтось сидить, кого краще не чіпати? А що ж це тоді за держава, яка така смілива проти звичайних громадян, які нічого вчинити не можуть, які є законослухняними, до речі. І при цьому держава боїться деяку невелику частину людей і не чіпає їх в цілому. Як так можна побудувати справедливе суспільство, про яке, до речі, говорить постійно Володимир Зеленський?